Друзі, всім привіт. Зараз трошки по покупках пройдемося. Пару позицій треба купити. Глянемо на ось недільні ціни в А Т Б Брельчанському. Ну, вони, походу, ж не помінялися ще. Коротше, там я шорти мороженое показував, мені так дуже сподобалось. На нього акція. Зараз пару пачок куплю собі і Ані. Вона хотіла попробувати у мене взяти, але так і не попробувала. Ну таке, типа, поняли. Типа, о, типа а-ля С С С Р. Так. Наверно, по технології. Сейчас ми пристібнемо. Ще на брелки отут прогуляю чуть-чуть вперед. Понравилось їй так сало, я там підписнику відповідав. Ну, мені таке. Раз поїсти, в принципі, я наситився. Я, допустим, в другой штуки попробував, ну, типа, приправи там другі, типа, якісь там зелені, чорні, ну, коротше. На її вроді це зайшло. Ну, на брелках, походу, я його не знайду. Надо пертись на базар. Я кажу, що недавно був, не хочу, так що з'їжджу на слідуючій неділі, може, за тим салом. А зараз. Так, ну та сумніваюсь, сьогодні, коротше, неділя. Всі, хто торгує, типу, салом, м'ясом, такими речами, я думаю, всі десь на базарах. На нашому центральному, на Алмазному, може, ще десь. Ну, коротше, зараз ось тут гляну. Та ні, голяки, це, це коротше, зараз і пропустимо це. Не хотиш, як хотиш. Всі такі любязні, любезні. Бо я ж не люблю летіть, мало ли що не становиться і завала мене. Коротше, тут, походу, тільки треба з понеділка дивитися. Отут, коротше, часто свіжину продають. Я б, допустим, домашні кров'янки купив. Или е, просто домашньої ковбаски. Та ні, голяк. Вот тут всегда машинка, ну, раніше, наскільки я знаю, стояла. І кабанчика продавали в розобраному вигляді.
Блін! Не, по, не палися, я снимаю, на, дурачок.
Все, а ты мне покажешь видео?
А?
Видео меня покажешь?
Ну посмотришь же сегодня.
Давай, вылаживай меня.
шесть часов.
Сегодня в шесть я буду, да?
Да. Да, да, вот, на. Поставлю тебе на заставку.
Нормально.
Все, погнав я чуть-чуть, погуляю.
Все, давай. Привет передаю всем подписчикам своим.
Да, да, давай. <laughs> Давай. Так, друзі. Ніде не укриться від знайомих, да? Ладно, зараз ми підемо в АТБ. Так. Коротше, голяки тут, наверное, шукати на базарчику. Нічого я тут не знайду. Так що це ви відео дивитеся. Та нічого. шість часів вечора. Поки я щас намньохаюся, поки сюди. Ні, голяк, тільки сало на базарі треба їхати. Те, що ми плануємо. Тут такого ми не візьмемо. Максимум, що в будні дні я зможу купити сальце обичне. Ого, ціла бригада там. Цей проскакує, тут ми проскакуємо. Зато є риба. Короп. Ага. Короп, толстолоб, карась. На паузу поставити, якщо що, глянете ціну. І зрівніть з базарним. Там теж я на базарі скільки? Два дні назад був чи три дні назад. Рибку свіжу знімав, базарну. Не знаю. Так. Поможу, ну не сьогодні. Самому якби хтось поміг. Так. Адекватним коментом, допустим. Соблазне, соблазне бухлішко. Так, я там черканув чуть-чуть списочок. Ось водичка ця трускавецька дешева, що я іноді буду. Я б це б різдвяно випив. На Різдво, да? Тільки до Різдва, як до Києва речі. Які помідорчики непогані. Помідорус. Скільки він коштує? Ладно, друзі, зараз я піду хліб візьму. В руках буду тягати. В кінці морозиво. Що тут, без змін? Ой, що тут так вічно жарко?
Ківі вісімдесят дев'ять. Ківі вже, ого, який тяжелий. Важкий. Там можуть бути гниль, гнилі кі-, ківини, ківини. Сто лет не їв ківі. Не знаю, но лучше його брати поштучно, потому що можна нарватись на гниль. Вон картоха по тридцатке, грубо говоря. Короче, те, що тут не куплю, зможу купити на Половчанському базарі. Опачки. Ремонтуємо на ходу сразу. Хопа. Мені ще, короче, надо в розетку заскочить, там порошок забрать, моющее средство, там щось мадемуазель по дешевке заказала. Буряк, що це за буряк перший гатунок? Це нульовий гатунок. Ну, морква непогано. Тільки болота багато на ній. Надо від... Ого, що це? Цибулю по акції зробили. А лушпиня почем? Почем лушпиня? Я хочу лушпиня набрати на салат. Я вот это капусты квашеной бахнул. Салат. Так, ладно, давайте возьмем хліб. О, жарко. Так. Что это? Крупа пшенична. Розумний вибір. Це оце или це? А, це перловка, фу. Яка страшненька. Так, ну крупи у нас є. Мурмушель є. Мурмушель. Крупи є, сахара я нагріб, соль є. Короче, все є, но іноді так все різко закінчується. Мука ми не печем. Ми любимо, як нас угощають випічкою. Да, ми такі. Це сьогодні неділя, тут можуть розмітати хліб. До вечора може, може і не бути. Ага. Так, щось я не бачу. Те, що я хочу. Угу. Баварський. А чо нема Кавказ? А, ось, чи ні? Ось. Кавказький. Хтось сказав мені, десь тут рядом віси. А я щас опять буду шукати. Біля хліба.
Щось дуже легка пачка. Ой, пачка, ну ця упаковка. А, ось же, да, все, дякую, що ви мені колись сказали. Ну, двісті дев'яносто, ну люди.
Увага!
Недовес.
Повітряна тривога триває.
Триває? Та скільки ж воно вже триває?
Прямуйте до укриття. Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Як тут це би... Як все тут вперемішку, поняли?
Увага!
Надо ще його буде пробити.
Повітряна тривога триває.
Оцей потяжелее, а ну смотрите.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Дивіться, триста чотирнадцять. Беремо з наваром.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
триста шість. Беремо триста чотирнадцять. Хочу бути в плюсах.
Увага! Повітряна тривога триває.
Е, токо,
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
чуєте, де ціна кавказький? Ну він должен отак стоїть.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
А ціни щось, щось десь ушла ціна. Надо буде пробити, чи пробивалки тут нема. Так, де мій список? У мене маленький, я не потеряв його, бо я не пам'ятаю вообще. Вау, щось в карманчиках нема. А ось. Так, давайте я вас десь поставлю. Ось десь я стану, сметану вже пол, за полтинник. А сметану я купив по акції эту. За тридцять шість з чим-то яготинську. Да. Короче, молоко. Молоко не буду, у мене є компот з заморожених вишень. Малини, смородини, там, каже, щось. Аня там інгредієнтів багатенько накидала. Так, ага, варені. Салфетки якісь. Дешевманські салфетки треба купити. Потім якісь вона вареники мені тут е, три ведмедя заказала. Ага, от, бачите? По сорок вісім дев'яносто. Ну, щас я в конце возьму. Пак. Блін, не було б компота, щось би молочка пряженого хочеться. Надо допити компот, бо якщо я її затягну, може скисну. чотири літра компотика надо бахнути. Так, сала нема. Сосисок по акції, походу, нема. Можна з сиром попробувати. Своя лінія. Или до пюрешки якісь. До пюрешки.
Я сейчас
Ладно. Надо подумать. Поміркувати. Ага, та ні, ну це, це ж не то пальто, що нам. Хоча, дивіться, розовеньке з вигляду. двадцять вісім сто грам. двісті вісімдесят гривень.
Хм. Не знаю. Все-таки на базарі якось мені кажись, воно свіжіше і качество, качество краще. О, ось куплю польських дешевманських за сорок гривень. По три сосиски. Може, ще щось. Може, ще щось. Бо вони такі вообще, знаєте, схавав і опять хавать хочеться через пару годин. Так, бігемот уже подорожав, но я тоді хапану. Знаєте, ну пару пачечку салфеток дешевих якихось. Пачечку, то скажу парочку, пачечку. Пачечку достатньо. Мгм. Чи це вони, а, вони походу з той сторони. Так, а що сьогодні? А, сьогодні неділя, завтра понеділок. Новенькі акції будуть в середу, але вони вже не дуже і акції. Що ж так до бухлішка тягне, не знаєте? Якби ще жара була, можна було баночку якогось пива приобрести. Ну. Так, отут вологі серветки. Червончик. Що ж вони так быстро дорожають? То восемь с чем-то, девять с чем-то, десять с чем-то. Алло, підождіть, зачекайте. О, шість п'ятдесят, що це? Розумний вибір. Оце воно. А возьмемо, хоч вони навіть не по акції, ну дешевманські. Дешевманські. Так, дивіться, хто хоче бухлішка. Це текіли чи що це? Я взагалі не шарю. Та походу, да. Це тут перед Новим годом буде двіж в цьому відділі. Хоча вже не за, нема за що людям уже й підбухнуть уже. Колись дивився, чувак тестив, каже, така порнографія оцей гараж мандарин. Каже, я от это типу люблю, попробую щас новинку. І отой гараж щось тестив, каже, такий отстой. Ну я не знаю. Я і жовтий, наверное, не помню, раз в житті пив.
Що это? Подарункова якась фішка. Так, ну що? Вау! Так, коту повезло. Корм для котів. Гурме два курка. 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 Тунець. Тунцем, а я не помню. Давайте йому на соточку кота порадим, да? Блін, та що все тунець? Хотілося. Давайте, давайте отак, потім. Бля. Хтось зглазив. Хтось, хтось зглазив, друзі. З рук випало, знаєш, зглаз. Получив. Чи може в наше ще потім заїхати? Короче, блін, надо телегу взяти. Ще заскочу вже. Все одно мені в розетку надо. Короче, я тоді без вас заскочу, ще йому доберу. О, нацик може. Нацика покуштувати сьогодні. Давайте візьму нацик по акції. У мене є ще згущенка, но там уже кое-хто її походу, наверное, начал. Тоже брав. Ну, не по акції. Блін, оце бо ця ціна п'ятдесят п'ять. Тільки на літру двісті п'ятдесят. Було б бомба. Одне, що мені на брелках не нравиться, що багато людей, ну, черги здорові. Ой, отут розібратися, звісно, без бутилки не розберешся. Дивіться, все читати треба, вичисляти в оцих кучах. Щось натупиш, на касі будеш в шокі від ціни. Ну що, вареники. Блін, це поки в очереді буду стояти і вареники розтануть. Чуєте? Давайте я вам покажу мороженое. Там шортс, я ж думаю, багато хто бачив. А ну обережно. Бо ще салфетками нахитним. Я щас заїду за мороженым і за этим. І за варениками в наше я тебе. Я колись от эти вареники брав. Так, що тут масло дешево нема? Злагода, з какао. Та ви що, нафіг мені з какао обичне. Ферму зробіть по акції. Я люблю ферму. Ви любите теж ферму? А воно щас вісімдесят шість. А, це злагода. Йди отсюда, злагода. Ферма, де ферма? Та коротше, я знаю, що воно дороге.
Як... Що це? Ну це здоровий пак. двісті тринадцять гривень. Масло шокує нас, да? Оцей пак двісті тринадцять гривень. А вес чотириста грам. То есть сто грам сотка. сто грам сотка. Бутербродне. Бутербродне. Короче, заїду там, возьму пачечку. Я думаю, там есть ці варенички. І заїду, я зараз вам покажу морозиво. Хто шортс не бачив, дуже добре. Таке, як я то не пам'ятаю вже вкуса цього пломбіра в С С С Р, ну, бо багато часу пройшло. Ну, все одно прикольно. Дивіться, що тут а ціни. А де воно? Щось не бачу. А я що, походу. А, он з тої сторони не. Блін, уже шея болить. Крутить головою. Вас уже не закрутив. Кручу, верчу, нічого не можу вам показати, да? Ага, ось. Ось, ось, ось. Бачите, київський пломбір. Такий смачний, за, якщо по карточці тридцять чотири п'ятдесят вісім. Ось він. Оце я куплю собі і Ані по пачечці, ну не тут. Ай. Ось він. Оце зараз по акції. А оцей по п'ятдесят з чим-то гривень. Ну це буде на нього акція, потім ми його купимо. В принципі, на вулиці то прохолодно, але я поки достоюся в касі, воно почне розставати. Блін, не помню, казали, чи з куркою, чи з тунцем більше подобається. Ладно, три тунца. Може, там курочку докуплю. Що тут можна купити? Фарш глобино курячий вісімдесят сім. Мортадельки. Оце, кстати, мортадельки. Літом ми жарили на цій, на гриль. Короче, на мангалі в грилі решетки. Чи на грилі решетки, як правильно сказати. Такі непогані. Короче, глобинське ми вже все пережарили, навірно, за літо.
Повітряна тривога триває.
Та вона без, безконечно триває.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Так, ну консерви, які ми любимо,
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
немає по акції, а у нас вже там закінчується.
Увага! Повітряна тривога триває.
Кстати, оцей лосось вверху шматочками непоганий.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Ми раніше частенько брали, ну
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
мадемуазель по ході наїлася.
Увага!
Шпроти осталась остання банка.
Повітряна тривога триває.
Та я шпроти вже не дуже.
Зберігайте спокій та прямуйте до укриття.
Піднадоїли шпроти.
Інформація про найближче укриття розміщена на вході до магазину.
Сардина натуральна, тоже он по карточці п'ятдесят сім. Тоже вічно хочу і попробувати, щось, щось не доходять руки. Так, може, якийсь паштетик дешевманський. До дешевманських сосисок, дешевманський ще паштетик. Знаєте, так проголодався, бутербродик намазав. Печінковий. Ну, щось не знаю, п'ятнадцять гривень. Воно то й маленька баночка, но все одно. Якби стрьомновато. Ладно, хай я по дорозі ще подумаю. Може, хтось затесте та скаже свою думку, бо щось я не хочу тестить. І так у мене этот гастрит, даже не знаю, вилічив я, не вилічив. Ну тут фу, изжога дуже рідко буває зараз. Так, що це буху? А ну, он конфетки. Короче, дивлюсь, на касі такі черги, так що ми зараз, друзі, з вами попрощаємося. Всім мирного неба, гарного вечора. Не забудьте поставити клас. Короче, лайк. Лайк, написати адекватний комент. Боже, на вулиці вже потемніло. Скільки? Три часа дня, прикиньте. Подивимося на цю, зроблять колись акцію таку нормальну. Це так гастрит лічить. Ну, по крайней мере, я так вважаю, бо я пив рока, роки два підряд боржомі, як вона була дешева, і там таблеточки від печені, оті популярні, там два вида пропивав. Ну, коротше, були такі в мене курси, курси лічення такі по, по годику, ой, кажу по годику, місяць там, полгода. Так, цибуля не очень, я там хотів. Е, кстати, по чому огірки?
Так, очереді не уменьшаються, тільки збільшуються. Перець. Може, пару помідорків взяти. Так порізати з майонезиком. Да? Чи там один у нас був? Ось такий гарнюній. Та одного хватить. І огірочок може один. Так, поняли, без фанатизму. Фу, якийсь м'який. Ну, погано видно, ну подивіться на імбир, да? Корінь імбирю. Та маленький, де тут маленький? О. По-скромному, потому що такі ціни сумасшедші. Сильно не это. Не обісися, короче. вісімдесят три гривні це таке. І на бутилку водки не хватить. Закусити, я имею в виду. Бутилочку водки на двоїх, да? Лучше дві бутилки водки і без закуски, прикиньте. Оце жесть. Да, закусь дорога. Ага. У, п'ятдесят чотири. А тоді було, не помню, сорок дев'ять. Ладно, возьму в нашому этом. Не хочу тут банку перти. Блядь, шановні. Вау! Вау! І там уже все. Дивіться, що твориться. Вау! Оце черга... чергарі. Черги сумасшедші, друзі, жесть. Ви бачили, зараз десь я буду сто п'ятдесят. Аж з поворотом. А ще Новий рік не настав. Так, давайте зараз якусь станемо. Так, друзі, все, я погнав чергу. Тут поспати можна.